Хочу представитись, мене звати Марина Клим.
Я MIKHAILO MISKUN. Я зрозумію, якщо ти там десь потрахаєшся.
Психособаки, Міша? Тому що одні скидають відповідальність, а інші ні.
Ні, я...
Точно латентний. Я не знаю, я вільна людина.
Я не про те. Це добро закінчено.
А, дихання маткою.
А, та ти просто. Давай.
А, майже таке саме за віком, як і Київ.
Як Марина?
Як ти. І людина виходить з ванної кімнати просто без трусів.
Я не працюю з тими, хто не піднімає сраку.
Сіськи-піськи.
Так.
Мішина улюблена тема.
Здрасте!
Міша! Тривожно.
Триво... <laughs> Тривожно. Ну, ти будеш прекрасна завжди.
Ну, е, та, думка ця мені подобається.
Клас. А ну, так, а як заробляти? А ну, да.
А як це виходить, що ви почали різати людей ще в дев'яностих?
Так і є. Якщо вже про цицьки пішла мова, то це сайзер, сайзер молочних грудей.
О! <laughs> Ти ж хватить мене оце тут витворять! Ведучі домінували над гостею. Скажи мені, будь ласка, ти... <laughs> Про що думаю? Ви навіть...
Почув, Бодя?
Садівники з порно?
Як Міша, так?
Ні, ну я ні.
Ліжка постійно.
Марина, дай п'ять. Дякую.
Так, ви...
Десь під два.
Міш, у тебе неймовірні плечі, величезні такі. Де тут береги?
Я про сексизм. Що таке сексизм? Бізнесу чи ні?
Тут вони заробили гроші і вивезли їх туди, в всьому світі.
Підписуйтесь на мій донатьте, е, тому цінуйте, цінуйте українське.
Я підписаний дуже круто.
Дякую вам!